Всім привіт! Ви на каналі Сімейка в передмісті. І ми це відео хочемо присвятити тому, як ми будемо встановлювати міжкімнатні двері. А міжкімнатні двері ми обрали металопластикові. Нам порадили, і ми також дивилися, що кращий варіант буде обрати саме металопластикові двері. Ми будемо це робити вперше. Ми одні двері вже поставили, а на других дверях ми хочемо показати сам процес, як це ми робили. Ми не кажемо, що це саме так, саме правильно ми все робимо, але ми хочемо показати, як це ми зробили, що у нас вийшло, сам процес, які етапи, що за чим робити, яка послідовність. Тому залишайтеся з нами, і попереду ви побачите весь процес, як ми встановлювали металопластикові міжкімнатні двері.
Забрали двері. Це вхідні двері з такими петлями і міжкімнатні ще. Це міжкімнатні двері. Однаковий дизайн. Різниця, що тут у нас поріг буде алюмінієвий, петлі інакші, ну ще накладки тут. Так, дизайн такий самий ми обрали і вхідні, і міжкімнатні двері.
Для початку ми звільнили проєм від старих міжкімнатних дверей. Тут у нас глина, ми її ще треба оце позбивати зайве, щоб у нас було рівно тут поверхня. Тут у нас це газобетон, газобетонні блоки, так? Залиті цементом. А тут у нас дерев'яне перекриття. Ми вже приміряли раму від дверей, то ми тут трошки не вгадали з розміром. Треба буде ще набити, хочемо дерев'яні планки, щоб зменшити, зменшити цей отвір по висоті. Ось. Тут також поріг прибрали, буде, ну, він майже в рівень з підлогою, що у нас там. Там у нас буде лише лінолеум потім кластися. Ось. А тут у нас орієнтуємося, поклали ось таку дошку. Ми тут будемо ще у коридорі потім пізніше вирівнювати підлогу. У нас ми розрахували, що у нас рівень буде десь на цій, по цій дошці. Ну і ми відповідно цього будемо виставляти двері.
Ось це рама дверна. З чого починаємо весь процес? Ми повинні спочатку зняти двері. Як це робимо? А тут у нас петлі, які легко знімаються.
Ось так. Хоп, і зняли петлю. Ось цю верхня таким самим чином знімається і середня. Після цього, як ми зняли ці петлі, ми двері нахиляємо на себе і знімаємо з цього кріплення. Отак нахиляються двері під кутом і, і просто знімаються. А наступний етап. Ми робимо отвори у тих місцях, де будемо прикріпляти пластини металеві. Робимо отвори по периметру. Ми зробили три отвори збоку і два зверху. Потім прикріпляємо пластину. Ми купували в Епіцентрі універсальний набір для встановлення вікон. Набір з шести пластин коштував п'ятдесят гривень, там щось п'ятдесят копійок, десь так. В наборі шість пластин. Зараз набор я, який саме набор я прикріплю до цього відео. І отак по колу, по контуру робимо, прикріпляємо ці пластини. Нагадаю, три у нас по бокам, тобто шість буде з боків, і ще дві зверху ми зробили, це вісім. вісім пластин, вісім таких кріплень на двері. А порог у нас алюмінієвий на міжкімнатних дверях. Найулюбленіша справа для дитини – це відліпляти захисні плівки. Це зараз відкріпляємо лише з рами. На дверях поки залишаємо всі захисні плівки.
Сову.
Я притримую раму, бо вона досить така хливка. А це один із тих моментів, які можна було би не робити. Ми не знайшли способу, як встановити ці наличники після виконання монтажу дверей, тому ми вирішили їх встановити до цього. Хоча пізніше ми його таки знайшли, що можна було їх встановити вже після того, як встановлено двері. А тут ми трохи заділи стелю, але нічого, добре, що тут ремонт ще не готовий. Так, відрегулювали висоту, підклали пластикові запчастини, <laughs> щоб висоту відрегулювати. Зараз приклали і будемо, перевірили кути за допомогою рівня. І зараз будемо робити отвори і прикручувати.
Пластини. Ми постійно контролювали усі площини з допомогою рівня, бо десь трошки заділи і воно все перекошується, тому це було треба робити постійно. Так, встановили, виставили раму по рівню. По контуру у нас більш-менш ну, добре, а ось цей рівень у нас трошки не виходить зверху. У нас, ну, по стіні, а тут у нас виходить, ну, ця площина нерівна. Чи не казати це? Темно. У нас знову вимкнули світло, а у нас весь інструмент від розетки, тому робота у нас поки <laughs> зупинилася до вечора з, цим, з цими двері, дверями. У нас вчора не дали нам доробити, бо світло вимкнули, і сьогодні також така сама історія. Треба інвертор і акумулятор <laughs> купувати, щоб можна було працювати безперебойно. Зробили отвори у стіні. І тепер забиваємо дюбель.
Вот, надо эту.
Шайбу треба. Дубль два. Поставили шайбу.
Да, оно не держится.
Ні, не тримається. Так, поприкручували раму на, по одному саморізу, по контуру усюди. І наступний наш крок — це ми перевірили все рівнем, все добре поки. Зараз будемо поставимо двері і будемо перевіряти, як вона буде закриватися, і перевіряти ще раз рівні. Двері повісили, тепер треба встановити ручку.
Хочу відмітити також, що один із пунктів, чому ми обрали металопластикові двері міжкімнатні, бо тут є один такий плюс, що е, замки і ручки легко встановлюються, не треба вирізати отвори, як на дерев'яних міжкімнатних дверях. Це величезний плюс для самостійного монтажу. Так, і тепер перевіряємо, як зачиняються двері. Чи зачиняються. Так, зачинилися. Замок. Відчинилися. І тут, здається, утка не ходить. А ну, ходить?
Вот смотри. Смотри, когда
Угу. А, так, ходить.
точно так же.
Угу. Так, все перевірили. Двері вже все добре відкриваються, закриваються. Прикрутили з усіх сторін по два рази.
Ну что ты делаешь?
І тепер зараз приступаємо до запінювання. Зараз оброблю ґрунтовкою, ну, можна просто водою попшикати, але в нас була просто набрана у пульверизатор ґрунтовка, тому нею змочимо поверхню і зараз будемо запінювати.
Можно сделаем. Я тоже.
Трошки запінили, не повністю. Ось двері. На сьогодні все, пусть воно сохне. Завтра будемо перевіряти, чи все добре, чи добре будуть працювати далі двері, відчинятися, зачинятися. І якщо все окей, то продовжимо, ще більше запінимо і вже будемо робити відкоси.
Видишь? Да.
Мене два дні не було тут на місці, і чоловік за цей час зробив відкоси вже. Ну, треба ще буде зачищати, воно все просихає. Всі дірки заліпив. <laughs> Все гарненько.
З зовнішньої сторони, зі сторони коридору, також почав <laughs> процес по відкосам. У дитячій робить відкоси, робить відкоси, все там запін, запінено, і на піну посадив піноплекс. Це у нас два сантиметри. Ось, а потім зверху буде куток з сіткою прокладатися і все штукатуриться. Так ми робимо відкоси. Так, це відкоси у дитячій кімнаті зробили. Вже вони просохли, зараз я їх буду затирати, оці всі нерівності. Потім, після цього, як затру, можна буде вже фарбувати. Поріг тут також вирівняли, тут у нас була яма, тут чоловік зрівняв з цією підлогою. У маленькій кімнаті пофарбувала відкоси, треба буде ще все повимивати. У великій кімнаті вже відкоси пофарбовано, вже біленькі, гарненькі. Ось так. Ну, ще залишилося <laughs> зняти плівки захисні з дверей. Ці ось тут плівки, щоб вже був завершений вигляд. Двері зачиняються легко, відчиняються, і замочок ще. Тут ще накладки треба буде поставити. Ось такий вийшов у нас процес встановлення дверей міжкімнатних металопластикових. Все досить просто, можна робити самостійно все це, без замовляння монтажу. В нашому випадку монтаж дверей коштував півтори тисячі гривень за одні двері. Тому ми вирішили ці кошти зекономити і зробити це самостійно. В принципі, якщо б у нас не вимикали світло, одні двері міжкімнатні можна було б встановити Ну, без відкосів, звісно, але зробити монтаж можна було б десь за години три-чотири. А загалом на даному етапі ми задоволені тим, що обрали саме металопластикові міжкімнатні двері. Монтаж нам здався досить простим. Все це можна виконати, ще раз повторюся, самостійно. Сподіваюся, наше відео буде корисним для вас. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!